Всім привіт! А хочете побачити другу частину першого відео? Другу, ну там, де про зомбі було. І знаєте що? А я випишу її, якщо ви поставите подобайдена. Подобайдена. <laughs> Подобайдена. Под, спо- подобайку, подобайку, о, подобайку. І оцей мені треба до кінця пройти. О, воно стало як я. І оце яке у- як у мене. Если вы хочете, э, если вы у вас коричневі волоси і ви хочете такі волоси собі, я покажу. е, с- Я не можу показати, але я сама не пам'ятаю, як я їх достала. Я подивлюсь, як я їх достала. А якщо ви хочете, у мене є за літо, я достала ще із хвостиком. Це е, заходиш до. Е, типа до гардероба, там різні у тебе чоловічки, і там є одна така товста із хвостиком. З- Береш її, у тебе відкривається хвостик, потім робиш опять який у тебе скін і, і надіваєш на свою голову хвостик, і у, у тебе буде. І у тебе відкривається хвостик, і ти можеш ходити з хвостиком. Але я вже цей хвостик не беру. І ви замітили, скільки у мене грошей? Дві тисячі. А хочете, я зніму відео? А ну-ка, давай напишіть в коментарях, хто хоче, щоб я зняла відео із зомбі. Напишіть в коментарях на українській зомбі. А хто хоче, е, щоб я знімала відео із е, ті- щоб я типа літала, напишіть просто на, на українському напишіть літать. І я зніму відео, і я лайкну коментар, на якому найбіль, найбільше лайків. Хто як, але треба два коментаря. І ніхто більше коментарів не пише, тільки один, тільки два коментаря, і другі лайкають цих два коментаря. Ох, я ненавижу цю стінку. Я вообще коли, кожен раз, коли я в цій стінку, коли в- е, я попадаюсь на цю стінку, я помираю сразу. Із-за того, що мені не можна заганятися. І ви замітили? Ви замітили, чому ця голка завжди фіолетова? Бо вона не може бути другим кольором. Із-за того, що игра просто її зафіксувала, що вона більше другим, другим кольором не зможе бути. <laughs> Я багато. Знаєте, що я? Я дивилась одну дівчинку, е, в- вона англійська. Так це є е, в- англічанка. Вона знімала про Брукхевен і багато там таємниць. Хто, хто ба- е, знає ці таємниці всі, просто напишіть в коментарях «да». Напишіть в коментарях «да», якщо ви знаєте всі таємниці Брокхевена. А я не знаю, але я б- знаю, що їх багато, десь тисячу сексиліонів. А знаєте що? А сексиліон — це найбільше число. Найбільше число — це сексиліон. А знаєш, а знаєте, хто це мені сказав? У мене є ду- два друга і одна подушка. Єгор, Міша і, і Кіра. Ну, і я Кіра. <laughs> Так це є. Е, я букву Г не виговорюю. І мені сказали, один із друзів сказав, що сексиліон — це найбільше число. Сказав. Ви замітили? Сказав. Не сказала, а сказав. Це хтось із хлопців. Але я це з хлопців Єгор. Я не знаю як, але ми з ним чаще общаємось. Я недавно з ним грала в Роблокс, і він мені розказував, що у нього, у нього він бачив багато хаків, що хакали ігру. Перед, прямо перед його лицем хакали ігру. Це що, що якийсь, що якийсь чоловік, наверное, бан у того чоловіка був. І просто його забанили, і і він одівався в демона якогось і ходив. Вау. Оце його багато чого знає, але я не розкажу вам все. Я люблю червоний. Оця червона полоска прикольна. А сьогодні я з вами була. Всім пока, до нових зустрічей!